Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення геометрії. Тема трикутники. Задача. Сума двох сторін трикутника дорівнює 16 см, а кут між ними 120 градусів. Знайдіть меншу з цих сторін, якщо третя сторона трикутника дорівнює 14 см. Отже, маємо трикутник. Один з його кутів дорівнює 120 градусів. Сума двох прилеглих до цього кута сторін дорівнює 16 см, а третя сторона 14 см. Знайти меншу із цих двох сторін. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Зрозуміло, що тут необхідно спробувати теорему косинусів. Нехай із цих двох сторін меншою буде ця. Саме її ми будемо шукати і позначимо її через х. Оскільки сума двох сторін дорівнює 16 см, одна з них х, то друга дорівнює 16 мінус х. Тепер можемо скласти рівняння, ґрунтуючись на теоремі косинусів. Пригадуємо з вами, що сума квадратів двох сторін трикутника без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними дорівнює квадрату третьої сторони. Я її зачитав трошки в зворотньому напрямі. Отже, записуємо: перша сторона х у квадраті плюс друга сторона 16 мінус х у квадраті. Відняти подвоєний добуток цих сторін х на 16 мінус х на косинус кута між ними. А косинус між ними, кут між ними 120 градусів. І це дорівнює квадрату третьої сторони 14 у квадраті. Спрощуємо вираз. Х у квадраті переписуємо, а для розкриття цього виразу використаємо формулу скороченого множення. Нагадаю вам її. А мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b у квадраті. Тобто це квадрат різниці двох виразів. Отже, а це 16, а b це х. Одержимо 16 у квадраті, тобто 256, 16 множити на 16, відняти подвоєний добуток 2 на 16 і на х, це буде 2х і додати квадрат другого виразу х у квадраті. Мінус 2х на 16 мінус х, а косинус 120 дорівнює мінус 1 друга, дорівнює 14 у квадраті 196. Мінус 2 і мінус 1 друга скорочуються і одержимо тут плюс. Спрощуємо далі ліву частину, одержимо х у квадраті плюс 256 мінус 32х плюс х у квадраті. Розкриваємо дужки, плюс 16х і мінус х у квадраті. 196 переносимо в ліву частину, мінус 196 дорівнює 0. Х квадрат мінус х квадрат знищується, залишається х у квадраті. Доданки з іксами у нас ось один, другий. Мінус 32х плюс 16х дорівнює мінус 16х. І доданки без іксів. 256 відняти 196. Це буде 60. Плюс 60 дорівнює 0. Це квадратне рівняння, записуємо дискримінант. D дорівнює, нагадую вам формулу, b квадрат відняти 4ac. B це мінус 16, мінус 16 у квадраті 256, відняти 4, множити на а. А це коефіцієнт, коли х квадрат одиниця, опускаємо і множити на c, це вільний член, на 60. Дорівнює 4 множити на 60 240. 256 відняти 240 16. Це число більше від нуля, означає, що рівняння має два корені. Нагадую формулу коренів квадратного рівняння. Х1, 2 дорівнює мінус b, плюс-мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а дорівнює. Мінус b означає число протилежне до цього коефіцієнта, тобто буде 16 плюс-мінус. Корінь із d, замість d підставляємо цей вираз 16, корінь 16 4. І розділити 2 множити на 1, просто 2. Одержимо х перше дорівнює 16 додати 4 20, розділити на 2 10. Х друге дорівнює 16 відняти 4 12, розділити на 2 6.
Отже, у нас вийшло дві відповіді. Якщо оця сторона 10, то друга сторона дорівнює 16 відняти 10 дорівнює 6. Тобто оця сторона не є меншою стороною, тому даний розв'язок не задовольняє умову задачі. Якщо ж сторона оця дорівнює 6, то друга сторона дорівнює 16 мінус 6 дорівнює 10. Вона більша від неї, тобто з цих двох сторін справді 6 менша сторона. Тому відповідь 6 см. Бо нам саме необхідно було знайти саме меншу сторону. Як бачите, в цій задачі ми з вами використали теорему косинусів, ну і пригадали формули коренів квадратного рівняння. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.